Майже п'ята ночі. Для України, напевне, п'ята ранку. Майдану, для нас полудні.
Шановні друзі, частково ті, хто тут, от саме біля сцени, хлопці, які не біля Беркута, підійдіть, але дуже спокійно, там наші побратими, народні депутати біля входу профспілок.
Лава зараз заповнює майже всю Інститутську. Коли ми починали, було, може,
Підійдіть, будь ласка, до профспілок.
шість-вісім рядів.
Ми бачимо, що ті наші друзі, які зараз зупинили, зупинили якраз зверху з Інститутської ходу беркутівської навали, там все зупинилося. Ми бачимо, що звідусіль потихеньку, по, по одному, по два, по десять людей проривається.
Слава Україна!
Нас стає більше, не переживайте, ми вистоїмо!